Вітаю вас на NewsRoom. Нарешті Трамп сказав правду, Україну не беруть у НАТО через позицію Росії. Про це більш детальніше у цьому відео. Ну а ви поки можете написати в коментарях по бажанню, звісно, звідки ви бачите це відео, з якого куточку світу чи з якого куточка України. Нам буде дуже цікаво. Насправді я Трампу вдячний. Нарешті він сказав правду, Україну не беруть у НАТО через позицію Росії. І Росія де-факто має право вето у питаннях зовнішньої політики Альянсу. Так, усі це знали, але ніхто не визнавав відкрито і публічно на настільки високому рівні. Більше жодних вигадок про корупцію, реформи, домашнє завдання, демократичні стандарти та мости до членства із незворотнім шляхом. Все просто. Росія не хоче членства України у НАТО, а Захід її у цьому слухає. Нарешті американський лідер це визнав публічно. Це, звісно, не те, що ми хотіли почути, але яка користь від того, що попередня адміністрація їздила усім по вухам щодо членства України у НАТО, роблячи усе, аби це членство ніколи не відбулося. Росія теж активно використовувала цю тему після дві тисячі восьмого року, коли НАТО ухвалило рішення, що Україна може бути членом НАТО. Але поки не буде, а колись може і буде. Із цього рішення було зрозуміло, що не буде Україна членом ніякого НАТО. Було зрозуміло усім, включно з Ер Еф, яка почала підготовку до агресії проти України. Але публічно Росія посилалась на це рішення як на загрозу для себе. Дуже сподіваюся, що сказавши А, Трамп скаже і Б, оформивши заборону членства України у НАТО якимсь документом. І щоб там було обов'язково написано, що це членство неможливо, оскільки не подобається державі-агресорові Росії. Моральна смерть Заходу має бути документально зафіксована. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По можливості поставте вподобайку цьому відео. Також ви завжди можете підтримати нас фінансово. Посилання в описі до кожного відео на каналі. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на NewsRoom.